Атмосфера очікування і хвилювання панувала в німецькій столиці минулого понеділка, коли відчинились каси з продажу квитків на фільми, що демонструватимуться в рамках 65-го міжнародного кінофестивалю «Берлінале». Фестиваль стартує 5 лютого, протягом двох тижнів на ньому покажуть майже 400 фільмів.
Ja, wunderbar. Vielen Dank.
Es ist halt ein Festival für Fans.
Це фестиваль для глядачів, тобто ви маєте змогу переглядати фільми разом із акторами.
Das heißt, man kann gemeinsam mit den Schauspielern den Film schauen.
Таким чином опиняєшся на одному рівні з кінозірками і разом з ними переживаєш прем'єру фільму.
Ja? Das heißt, man ist dann auf der gleichen Ebene wie die Stars quasi und schaut sich eigentlich in der Weltpremiere gemeinsam den Film an.
На прес-конференції минулого тижня директор фестивалю Дітер Кослік розповів про цьогорічну програму.
Wir haben wieder eine Mischung aus großen etablierten Filmemachern und Filmemacherinnen und aber auch spannenden Arbeiten junger Regisseure, die auch zum ersten Mal ihren Film hier auf der Berlinale präsentieren.
Як і в попередні рази, в нас будуть представлені як відомі режисери, так і молоді, які вперше привезуть свої фільми на Берлінале.
These men have no God, but they have this, and it's more powerful than any god that you have.
Фестиваль відкриється в четвер світовою прем'єрою стрічки іспанського режисера Ізабель Койшет «Нікому не потрібна ніч».
Doing it for God, I'm doing it for Lieutenant Peary.
Це розповідь про дослідження Арктики на початку ХХ століття і водночас історія любовного трикутника, де, як йдеться на вебсайті фестивалю, мужні жінки і амбітний чоловік ставлять на карту все заради кохання і слави.
And you swore loyalty to him and to me as well. His undertaking is much bigger than your Eskimos and their nature. It's the undertaking of all mankind, and it's what makes him superior. Turning back would mean none of it meant anything.
Цьогоріч журі фестивалю очолюватиме американський режисер Даррен Аронофскі.
Then I have to be there with him. One must always finish what one begins, and
19 фільмів візьмуть участь в змаганні за золотого та срібного ведмедів, вручення яких відбудеться 14 лютого.